Як минула ніч на Покровському напрямку, розпитаю Миколу Коваля, начальника прес-служби бригади «Червона калина». Пане Миколо, вітаю вас, слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава!
Навзаєм. Я про здоров'я. Розкажіть, будь ласка, у нас іде збір, наші глядачі вже бачать QR-код на екрані і знають, що це збір, але прошу вас розказати коротко, на що збираємо, скільки потрібно.
Я би хотів би, щоб всі мене почули, адже такий зараз період, що багато бригад звертаються про допомогу, про збори, але щоб мене всі почули, ми воюємо на найгарячішому напрямку Покровському, і там ворог дуже активно штурмує наші позиції. І ми збираємо зараз на FPV-дрони, на мавіки з тепловізійною камерою, адже зараз пора року така, що потрібно їх більше мати, щоб ефективніше виявляти ворога. А FPV-дрони для того, щоб відбивати штурми і кожного ворога, який наближається чи то на техніці, чи в пішому порядку, ми могли знищити його. Це дуже важливо, адже якщо у нас буде багато дронів, ми зможемо призупинити і відбити ворога. Якщо у нас буде багато дронів, ми не втратимо здоров'я та життя нашого побратима чи бійця. Краще втратити цих 1000 дронів, чим одного нашого побратима. Тому, будь ласка, почуйте мене і давайте разом будемо знищувати і зупиняти ворога.
Так, пане Миколо, я додам від себе. Ви бачите, шановні глядачі, зараз QR-код на екрані. Це означає, що йде збір. Будь ласка, я закликаю вас теж. Будь ласка, відскануйте і перекажіть. Достатньо переказати, не знаю, 5 гривень, якщо можете, одну навіть. Просто нас багато і ми здатні збирати великі суми. Звісно, якщо хтось може переказати більше, то прошу дуже. І до речі, пане Миколо, вам теж це буде цікаво почути. А ви знаєте, що Forbes написав, що саме завдяки дронам Україні вдалося нівелювати російську перевагу в танках. Росіяни зараз бояться підводити танки впритул до лінії зіткнення саме через українські дрони. Тобто саме через ті гроші, які ми з вами скидаємося на армію, на наших хлопців. Будь ласка, просто зараз зробіть так, щоб росіяни не змогли підвести свій танк ближче до наших позицій. Пане Миколо, до вас. А Віктор Трегубов, речник ОСУВ Хортиця, ви знаєте, у понеділок напередодні він розказав, що от російська армія, мовляв, намагається закріпитися в селах навколо Покровська і рухатися далі. Але от на саме місто вона не йде. Якщо можна, якщо можете про це говорити, от на ваш погляд, яким може бути задум ворога? Можливо, чи не означає це, ну, наприклад, що ворог діє поспіхом, поспішає кудись? Якщо так, то чому, куди?
Я б не сказав, що він поспіхом працює і кудись поспішає, адже ворог дуже довго і багато місяців він штурмує Покровський напрямок і Покровськ самий.
Угу.
І протягом цих місяців він вже змінює тактику постійно. Він, якщо на На перші часи, коли була активна фаза боїв за Покровськ, то вони дуже багато використовували живої сили і вони використовували техніки. Зараз вони використовують малі групи піхоти і десь інколи з залученням техніки. Але до чого я веду? До того, що вони вже не можуть іти напряму на Покровськ, адже вже і так великі, великі втрати понесли. І вони намагаються з лівого або з правого флангу обходити наші сили і наші позиції, розуміючи, що може в них і таким методом вийде. І інший фактор, якщо вони будуть доходити до Покровська, але ви бачите, що вони несуть великі втрати. І я не знаю, звідки вони беруть цих людей. Вони резерви постійно поповнюють, і в них, ну, ми тільки за тиждень близько 100 окупантів знищили, і все одно вони їх мають. І якщо вони зайдуть ще в місто, то ви уявляєте, що ми підготовлені військами, їх очікуємо, і в місті бої вони не готові, тому вони починають обходити з інших флангів.
Не готові до міських боїв через погану підготовку, тобто це може свідчити про те, що вони просто от мобілізованих кидають, от скільки знайдуть, стільки і кидають, так?
Я думаю, що вони вже втратили тих підготовлених бійців на початку цих активних штурмових дій на Покровському напрямку.
Угу.
І окрім того, що можуть бути непідготовлені, і ще й багато треба залучити особового складу, тобто окупантів живої сили, щоб штурмувати саме місто, а в них вже немає такої можливості. Так, вони часто штурмують і цілодобово штурмують, але легше штурмувати в полі там чи через якусь лісосмугову посадку, адже там є можливість пересуватися і техніку залучати, і FPV-дрони. От за що ми говоримо, у нас зараз війна дронів дуже сильна і дуже багато вони використовують дронів прям в великій кількості.
Угу.
І за допомогою дронів вони також і виявляють наші позиції, за допомогою дронів вони також працюють по нам. Тому в місцевості вони не зможуть вже використовувати це все.
Угу. Зараз ще раз звернімося до глядачів. Шановні, ми дуже з паном Миколою закликаємо вас скидатися на дрони, тому що це наша протидія ворогу, нашої армії. QR-код на екрані не просто так, ви знаєте. Відскануйте, будь ласка, гривня, 2, 3, 5, 10, хто скільки може. Хто може 100, може 100. Але якби секрет у тому, що нас багато, нас все ще багато завдяки нашим оборонцям. І ми здатні скидуватися на великі-великі суми і постачати дрони на передову. Там вони потрібні в будь-яких обсягах. Що більше, то краще. Чи не так, пане Миколо?
Так, я хотів би подякувати і сказати, що Нам дуже багато допомагає те, що і держава дає, і всі волонтери збираються і дають на дрони. І розумієте, що коли ми бачимо, як ворог тікає, і коли ми бачимо результат з спільної роботи разом, коли ми зібралися, коли нам дали велику кількість дронів, вони одразу і працюють на цих дронів, на цих дронах. І як ми вже повторимось, ми знищили танки за допомогою дронів. Ну, багато кількість було використано, але ви розумієте, що це не залучаючи живу силу і піхотинців, і розвідку, це все можна робити технологіями. А для цього нам їх треба мати.
Угу.
Їх ніколи не буває мало.
Угу. Абсолютно точно. Ще раз закликаю, будь ласка, не нехтуйте. Це наш з вами захист, це наш з вами обов'язок. Ми таким чином з вами докладаємося до знищення ворога на нашій землі. Так, не нашими руками, а руками оцих хлопців, які зараз сидять в окопах. При мінус, я не знаю, пане Микола, яка там температура зараз у вас?
Ну, є мінусова температура, вона невелика, але вона теж впливає, тому що якщо буде більше мороз, то потрібно залучати більше екіпажів пілотів, потрібно більше використовувати дронів, адже акумулятори вони швидше розряджаються, і їх потрібно частіше замінювати.
Розряджаються.
І тому цей процес, він нескінчений. Цілодобово пілоти працюють, і пілоти не сплять добами, щоб виявляти тільки ворога і працювати по ньому. Так само і працюють і різні напрямки, що артилерія наша працює по позиціям, що танкісти, всі в нашій бригаді і взагалі сили оборони задіюються всі сили і засоби тільки щоб стримувати ворога. Ви самі бачите, що наскільки, хоч ворог і він приблизився, але скільки втрат він поніс, і притом дуже колосальних.
Угу. Абсолютно.
Тому рано чи пізно вони всі закінчаться.
Щодо, ще раз, з вашої теплої квартири, будь ласка, з екрана телевізора відскануйте, шановні глядачі, код і перекажіть пару гривень. Ми не просимо багато, нас все ще багато. Достатньо невеликої суми, але ми здатні збирати величезні суми і допомагати нашим захисникам. Пане Миколо, стосовно просування, а як гадаєте, завдяки якій тактиці, яка тактика, якби, не хочу сказати виграшна, але успішна для противника? От що вони таке роблять, що їм вдається просуватися?
Я би сказав, що то було не просування, то було максимальне знищення окупанта,
Угу.
то було можливість, щоб навіть якщо вони підійшли ближче, ми ще їх більше знищили. Але тактика в них була на початку цими великими групами, які, ну і вам, якби вам передати словами, от, щоб ви зрозуміли, по 100, по 200 чоловік в день можна було знищувати. І вони от знищили ми першу групу, 50 чоловік, яка підготовлена була, яка була дуже гарно оснащена, і вони дуже тактично працювали. Ми знищили цю групу, наші піхотинці відбили штурм, за ним одразу інший штурм. Наші піхотинці нашої бригади на початку активної фази цих штурмів, вони і з оточень виходили. От, були приклади, як група окупантів там з 20 чоловік, вони зайшли, наші відбили штурм, думають, ну все, в принципі, можна навіть десь там і, як кажуть, перекурити. І за ними одразу інша група. І знову знищили цю групу, відбили штурм, думають, ну все, трішки треба пересуватися вже нам. І вони знову відправляють ще іншу групу. Може, це і вплинуло такими великими масованими і м'ясними штурмами вони і десь інколи мали успіх на території. Але успіха в них як такого немає, бо вони великих втрат понесли. Я не бачу в цьому сенсу.
Угу. Ну, звісно, слово «успіх» тут в даному випадку в лапках. А ще раз звертаюся до глядачів. Будь ласка, ми взяли непоганий темп. Я зараз не кажу про суму, але ви її дізнаєтеся в кінці. Дуже приємно, що люди відповідають, відкликаються на це. Будь ласка, піднатисніть, тому що дрони потрібні. Ви знаєте, ми багато разів казали, що вони означають і як це важливо. І що вони – це розхідний матеріал, це 256 разів або навіть 512 разів у нас в ефірі казали різні гості з передової, наші бійці. Ви знаєте це. Будь ласка, відскануйте, перекажіть гривню дві. Хлопцям буде, нам всім буде корисно, а хлопцям ще й приємно, що ви про них дбаєте і підтримуєте. Пане Миколо, хочу запитати от стосовно дронів. Остання, так би мовити, новація – це дрони на оптоволокні. Росіяни їх начебто стали широко використовувати. Разом з тим, ми знаємо зі слів інших бійців, що російський РЕБ, він непоганої якості, засоби РЕБ я маю на увазі. Як вдається якби протидіяти і взагалі от вбудовуватися в цю картину бою, коли з одного боку реби, з іншого боку ці дрони на оптоволокні? А чи є в нас такі?
Ну, я не буду всі секрети розповідати, адже <laughs> дуже, дуже важливо розуміти, що так як в нас війна технологій, і хто краще буде керувати цими технологіями і вдосконалюватися, то і буде попереду.
Угу, окей, всі не треба.
Тому ми в цьому напрямку розвиваємося і працюємо. Щодо протидії цих дронів, в нас теж є протидія, але якщо взяти поле бою, то там стільки дронів, настільки багато дронів, що буває інколи і треба десь перечекати або швидше пересуватися, щоб FPV-дрон тебе не зміг виявити. Тому щодо засобів РЕБ, вони також, на жаль, недостатня кількість, і ці частоти, які ми повинні розуміти, щоб протидіяти цим дронам новітнім, і що ворог він розвивається кожного дня, це ми все ж розуміємо, і ми не можемо дати можливості, щоб ворог мав в цьому перевагу.
Перевагу. Пане Миколо, я абсолютно з вами погоджуюся. Я вам дуже дякую за ваш час, який ви нам приділили, ще більше вам і вашим побратимам за вашу службу, тобто за захист мирної частини України. Богу дякувати, що ви є. Я бажаю вам здоров'я і хочу повідомити непогану новину. Наші чудові люди зібрали вам понад 360 тисяч гривень, от просто за ці хвилини, поки ми з вами розмовляли. Тому, на жаль, ми прощаємося, але я думаю, що ненадовго ще побачимося. Я бажаю вам здоров'я. На все добре.
Дякую, дякую всім.
Дякуємо вам насамперед, ну і нашим людям чудовим, звісно, теж. Це Микола Коваль, начальник прес-служби бригади «Червона калина», був у нас на зв'язку.